Всім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас е, незвичний відосик вийде для нашого каналу. Ми розкажемо про польову кухню. На фоні мене всім відомі ка пе сто тридцять. Лишнього про них говорити не треба. Хто з ними стикався, той знає їхні недостатки. Того, коли ми попробували попрацювати на е, виробниках наших, це як пересісти на Мерседес, реально. Ну, тут без коментів, просто іномарка. Так склалося, що ми допомагаємо українським виробникам в тестуванні польових кухонь. І наразі це третій екземпляр, <laughs> який ми тестимо. Сьогодні трошки про нього покажемо, розкажемо, може комусь буде цікаво. Все по ходу. Багато хто з війська бачив, що таке польова кухня на полігонах, на війні, на Пе Пе Де. Багато хто знає, скільки, яку роль займає польова кухня і як було важко підрозділам в двадцять другому році з цим всім організувати. Але ми одні з перших, <laughs> кому вийшло потестити нові кухні. Враження у нас дуже круті. З плюсів це те, що це українці роблять, наші виробники, люди, яким не однаково, вони стараються, вони чують, що треба війську. Понятно, це все важко зробити, але воно робиться. І я надіюсь, скоро воно попаде до, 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 до людей, яким воно дуже треба. З крутого, що ми раніше не бачили, це розробили пальнички дизельні, які перетворюють соляру в газ. Трошки шумно, але ефект бомба. Там на відео далі буде показано. Я думаю, заціните, хто, хто стикався з старими пальниками. Я знаю, що є підрозділи, які спеціально купляють ці пальники виробника. У нас буде можливість теж такий хочемо. Чим прикольно пальники, в нашому випадку немає диму. Ну, далі всі зрозуміли для чого. Менше демаскується, пішло-поїхало. Я думаю, це не останній крайній е, варіант, який попаде в війська, тому ми розкажемо трошки, що в нас за виріб попав, він називається «Котигорошко». Е, суть в чому? Е, я так розумію, це все одно бралося з натовських зразків і заточувалось під нас, нас чули і доробляли те, що ми хотіли. Що ми маємо на виході?
Це сто двадцять п'ятка, ні, сто п'ятдесятка, це сто п'ятдесятка. Хто знає, про що я, це на кількість людей, яку можна прогодувати. Круті ємності, дороблені. В чому плюси, я думаю, повара поймуть. Є отакі штуки, зливні крани, його удобно мити, варити чай. Ми вже тестили, це реально класно. Все зливається, знімається, міняється. Продумана система клапанів. В общем, тема заходить. Тут у нас овер багато місця для дров. Ми не розраховували, що їх треба. Ми думали, що їх треба багато, були чуть-чуть одну кухню чуть не спалили. Вистачає просто, щоб закипіло все, буквально там за хвилин тридцять-сорок ми реально все у нас кипить, вариться. Масляна подушка держить ще годину температуру таку, що можна ще раз приготувати їжу, навіть якщо тут щось не горить. Для наших зим це топчик, того що в натовських зразках замість масла заливається вода, а вода у нас може просто війською її розморозити цю кухню. Тому придумано прикольно. Тема робоча нам сподобалась. Так, що ми можемо тут готувати? Ясне діло, перше, друге і компот, і чай. І навіть запікати можна. Торт приготуємо. Пирожки, котлетки. Ну, ми ще не тестили. Що в нас в комплекті? <laughs> Три ємності для першої страви, для другої. Чай, компот або просто нагріти води гарячої, помити це все. Так як масляна подушка довго держить, після того, як зливали чай, реально залить води, і вона там практично закипить за якихось хвилин двадцять. Чим класна ця ємність з масляною подушкою, тому що це чисто навіть для гігієни, помити все в полі, це дуже класно, все миється, вода на місці і довго гаряча, поварята зацінили. Ну, в цьому плані лайк. Від виробника маємо духовку, реально крута духовка, градусник, дві деки залітає, на чоловік шістдесят можна там готувати ексклюзивні страви. Провіряли, працює, готували сало з часником, це просто щось <laughs> неймовірне. Т Т Х, наприклад, нам сподобалось шасі тут, і вся ця система яка перекидається як на легкову машину, так і на грузову. Все це регулюється, міняється. В плані, якщо є різний транспорт в різних підрозділів, це все тягати дуже, дуже легко. Тонну триста вага, потягне люба машина. Руками вона дуже легко пересувається. Все на донкратах її виставляти в будь-якому місці практично можна. Є колесико, пересунути. Вона мобільна, вона реально мобільна, запихається куди тільки треба. В цьому плані теж нам цей варіант дуже сподобався. Розібрати і привести в готовність, я думаю, ми її можемо за хвилин десять. Це визначити місце, перекурити і виставити її, розвернути. І ціль цієї кухні. Донедавна всі знають, що в нас було з світлом в країні. І не факт, що знов це буде повторятися. Тому тільки воно пропадає, зразу переходять всі на кухню, і це все рятує, дуже рятує цю всю ситуацію. Здається, що навіть на П П Д не мало бути з цим проблем, але три рази зробити їжу на день, і коли є перебої з світлом, оце основна мета і причина, чого реально треба така кухня. Практично, не практично, а у всіх підрозділах. Тому що наші сусіди пітухи.